Вітаємо новини на ка те ем. Сьогодні ми розкажемо. День боротьби з торгівлею людьми, застерігають фахівці. Ріст сезонної захворюваності у дітей, інформують педіатри. Вакцинують від сказу диких тварин, розкладають приманки з вакциною. вісімнадцятого жовтня відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми. З початком повномасштабної війни чимало українців, які виїхали за кордон, опинилися в зоні ризику стати жертвами трудової, сексуальної чи іншої експлуатації. Як не потрапити у пастку, що робити та куди звертатися у разі небезпеки, розкажемо далі.
Щороку вісімнадцятого жовтня відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми. З початком повномасштабного вторгнення ті українці, які виїхали за кордон, ризикують потрапити у пастку. Жертвою торгівлі людьми може стати будь-хто, незалежно від віку та статі.
Супроводжує що торгівлю людьми – це обман, насильство, погрози, шантаж, боргова кабала. Основні етапи цього злочину – це вербування, переміщення, передача або одержання людини, експлуатація з метою отримання неправомірної вигоди. Тобто е, потрібно перевіряти інформацію, щоб це було легальне працевлаштування, щоб були комфортні умови проживання.
Серед ознак торгівлі людьми – відсутність свободи пересування, документів, зароблених грошей. Людина перебуває у депресивному стані та постійному відчутті пастки. В Олександрії жодного такого випадку зареєстровано не було, але якщо особа вважає себе постраждалою, вона спочатку повинна встановити статус постраждалої від торгівлі людьми.
Звертається до Державної місцевої адміністрації, проводиться опитування там, вноситься до журналу ця особа, потім подається ця інформація на Нацсоцслужбу, де ця інформація вся перевіряється протягом декількох днів, і потім Нацсоцслужба надає інформацію уже на державній адміністрації з встановленням статусу або відмовою у цьому статусі. А далі вже працюють вже місцеві органи місцевого самоврядування з метою допомоги даній особі.
Центр соціальних служб далі надасть послуги, які покращать фізичний та психологічний стан.
Проводить початкову оцінку потреб постраждалої особи, яка затверджена наказом Мінсоцполітики, та складає план реабілітації разом із іншими суб'єктами соціальної роботи, які можуть допомогти у вирішенні цих питань. Заключається план, складається протягом двох років, так як і статус надається, і протягом цього періоду надаються різний спектр соціальних послуг.
Після того, як людина отримала цей статус, вона звертається в управління соціального захисту населення для отримання одноразової допомоги, яка складає три прожиткових мінімуми.
Також цього дня у навчальних закладах міста фахівці центру проводили тематичні лекції.
Кожен фахівець, за яким закріплена відповідна територія і навчальний заклад, проводить в класах, в школах відповідні заходи, де розказують, проводять бесіди по протидії торгівлі людьми, розказують, як не попасти в цю ситуацію, що потрібно робити, як перевіряти дану інформацію. Роздають, у нас є буклети з інформацією коротенькою, стислою, яка допоможе людям розібратися в цій ситуації.
Звертатись за допомогою можна до органів Нацполіції, соцзахисту населення та громадських організацій, які працюють у сфері протидії торгівлі людьми.
Щотижня олександрійські педіатри фіксують збільшення кількості пацієнтів. Є в переліку діагнозів сезонні ГРВІ, вірусні інфекції, діагностуються також пневмонії. І попри те, що не виявлено ковід чи грип, лікарі нагадують про важливість профілактичних щеплень від цих хвороб. Детальніше про сезонні захворювання та їх профілактику далі у сюжеті.
Олександрійські педіатри говорять про сезонне зростання кількості хворих серед дітей. Спостерігається воно з кінця вересня, є щотижневий приріст, зауважує міська педіатр Лілія Бачинська.
З настанням осінніх холодів і навіть до їх настання, десь з вересня місяця, ми реєструємо підвищену захворюваність серед дитячого населення на гострі респіраторно-вірусні інфекції. Ріст, да, за останні тижні відмічається ріст серед дітей різного віку, і шкільного, і дошкільного віку, і дітей раннього віку. Це говорить, що як такої епідемії немає, ці випадки спорадичні, але вони носять е, такий характер підвищення. Ну, за тиждень, тридцять сьомий тиждень нашого там з сьомого по тринадцяте вересня було сто двадцять чотири звернень з, з приводу гострих респіраторних хвороб, а з двадцять першого по двадцять сьоме вересня двісті сімдесят вісім. Ну, по цьому можна зробити. І далі невеликий ріст іде, такий в кінці вересня в нас він почався, цей ріст, і далі потрохи відмічаємо збільшення.
Лікарка проаналізувала, які діагнози переважають.
Найчастіше це вірусна інфекція, яка супроводжується високою температурою тіла, яка триває кілька днів, до п'яти, до, навіть до шести днів, і вираженим болем в горлі. От такий вірус у нас зараз циркулює, який дає назофарингіти з вираженим болевим синдромом в горлі.
Бувають, як зазвичай, діти з ускладненням вірусної інфекції, це і запалення легень, пневмонії, теж пішов ріст цього стану у дітей, обструктивні бронхіти, бронхіти, ларингіти, ларинготрахеїти. Це все присутнє на фоні як ускладнення чи як перебіг вірусної інфекції.
Ковід у дітей не виявляється, але діагностується він у дорослих.
Ковід є серед дорослого населення, серед дитячого населення останні місяці ми не спостерігаємо захворюваності на ковід, але так як циркулює серед дорослого населення, серед невакцинованих груп, а діти у нас якраз група, яка в меншій мірі вакцинувалась проти ковіда, ризик захворіти на ковід, звичайно ж, існує. Вакцинація проти ковіда проводиться і проводиться і в нашому закладі. Ми отримуємо періодично вакцину під наш заказ або просто по розподілу. І група, яка записалась у нас на чергу на вакцинацію проти ковіда, ми їх обзванюємо, повідомляємо про те, що такий-то день ми будемо вакцинувати, тому що так як вакцина десятидозна, то ми збираємо групу в десять дітей і проводимо вакцинацію. Буквально на минулому тижні ми теж проводили вакцинацію, вже ревакцинацію, тому що дітям Pfizer йде вакцинація і з інтервалом один місяць вводиться друга доза. Для того, щоб дитина була вакцинована, рекомендують ввести дві дози.
Щодо грипу. Цю хворобу поки що клінічно не виявляли, проте це не привід відмовлятися від профілактичних щеплень.
Вакцинація проти грипу до початку епідсезону – це якраз те, що може попередити великі спалахи грипу, особливо в організованих колективах. На сьогоднішній день, в цьому році, трошки раніше наші аптечні мережі отримали вакцину проти грипу, і в нас розпочалась вакцинація і серед дорослих, і серед дітей. Вакцинація проти грипу не являється по календарю щеплень, вона є рекомендованою, тому за власні кошти батьків ми проводимо вакцинацію проти грипу.
Вже вакцинувалося десять дітей. Особливо важливе щеплення проти грипу у так званої групи ризику – дітям з хронічними захворюваннями, наголошують лікарі.
З середини вересня на Кіровоградщині почалася вакцинація диких тварин від сказу. В Олександрійському районі вакцину вже розклали на території майже чотирьохсот квадратних кілометрів. Раніше для імунізації вовків та лисиць вакцину розкидали із літаків. Після повномасштабного вторгнення групи у складі ветлікарів, єгерів, лісників та фахівців Держпродспоживслужби роблять це вручну. Докладніше наступний сюжет.
В Олександрійському районі фахівці Держпродспоживслужби розкладають приманки для диких тварин з вакциною від сказу. Це території Світловодської, Андрусівської, Онуфріївської, Протопопівської, Новопразької, Попельнастівської та Приютівської територіальних громад.
Це розкладалося на чотирьох територіях Новопразької територіальної громади. Це територія між Новою Прагою і Шарівкою, потім між Новою Прагою і Димитрово, Лозоватка, Світлопілля. Якщо знову ж Приютівська територіальна громада, це також було чотири території. Це балка від Новоселівки до Войнівки, на території Лікарівської старостату, на території Недогорського старостату і на території Протопопівського старостату. Також розкладалось, ну, в більшості на кожній території бивших громад в нас утворювалися групи. Території визначали лісники по, по кількості тварин, де вони знаходяться, по наявності сприятливих територій, де можна це розкласти, і нікому не заважаючи. Тому вийшло, вони надали карти цих територій. В заході прийняло участь сто дев'яносто чотири особи.
Тривалий час в Україні виконувалась загальнодержавна програма з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин від сказу. Раніше вакцину розкидали з авіатранспорту. Після повномасштабного вторгнення це роблять вручну.
Вакцина розкладається в місцях, там, де тварини ходять, з розрахунку від двадцяти до тридцяти доз на один квадратний кілометр. При цьому враховується те, де, ну, якщо є нори або явні тропи, то там може бути ложитися тридцять доз на один квадратний кілометр. Якщо це просто при територія наближена до населених пунктів, але там стежок нема, там може бути двадцять приманок на один квадратний кілометр. Вона виготовляється специфічні брикети. Раніше вони були трішки більші, зараз вже ці брикети десь розміром приблизно із пів спічечного коробка. І тварина його прокушує, в ньому всередині в поліетиленовому пакетику знаходиться вакцина. Коли тварина прокушує, вакцина потрапляє на слизову оболонку ротової порожнини і таким чином заноситься антитіла і виробляється імунітет.
Через заборону полювання під час воєнного стану зросла кількість диких тварин, збільшились показники тих, хто інфікований на сказ.
Якщо на протязі чотирьох років, коли ці заходи проводилися, в нас поступово зменшилась кількість випадків захворювання на сказ, то в двадцять другому році ці заходи не проводилися, а в двадцять третьому у нас пішло значне підвищення кількості захвор... випадків захворювання тварин на сказ. На даний час в Олександрії, ну, на території Олександрійського району у нас є чотири пункти, де зараз проводяться заходи з ліквідації сказу в домашніх, ну, вже на території населених пунктів.
Це буде три випадки, ну, три пункти у нас Світловодська територіальна громада, один Новопражська територіальна громада і один Петрівська територіальна громада.
Вакцинація диких тварин триває протягом вересня-жовтня. Сказ у дикій природі поширюють переважно лисиці, вовки та єнотовидні собаки.
Бережіть здоров'я і пам'ятайте, все буде Україна!